Вже четвертий рік поспіль у Стрілецькому куті збираються найзатятіші любителі коней. Кількість учасників щороку росте так само, як і майстерність гнідих. На фестивалі зареєструвалися 50 учасників, призовий фонд склав 25 тисяч гривень.
Волга.
Так звати одну конячку пані Марії, іншого звати Руслан. Їм 4 та 5 років, і вони вже не вперше беруть участь у конкурсі. Любов до коней жінці прищепив її чоловік Михайло.
Батько мій займався, я займаюся. Діти у мене теж займаються кіньми. Так що всі ми любителі коней.
Світлана також останні роки своє життя без коней не уявляє. Цьогоріч бере участь у конкурсі разом з Інтригою. Так звати її кобилку.
Вона верхова, українська верхова порода. Ні, не бойся. Українська верхова порода, вона легко возбудима, бо вона спортсменка, вона для спорту виведена.
Коні ж Володимира ніжні і зазвичай супроводжують важливих гостей.
То коні всі ваговози, то всі до грузу коні зараз, які зараз будуть показувати, що вони можуть. А у мене коні придатні трошки до другого. До параду, до виїзду, карета, фаєтон.
Цього року брали участь у змаганнях скакуни не лише з Чернівецької області, а й з Львівської, Тернопільської і Івано-Франківської. Організатори запевняють, аналогів такого свята в Україні немає.
Бачите, ще свято не почалося, а людей вже, слава Богу, є.
Коли у Сергія Тащука виникла ідея організувати фестиваль коней, він і не думав, що за 4 роки дійство набере такої популярності. Щороку кількість учасників, як і призовий фонд, зростає.
Фонд, ну, що ми зібрали 25 тисяч, щоб людям дати на перше місце, на друге, на третє, це поділися. Маємо два баранчики ще у призи давати. Є костюми спортивні з надписами «Україна, коні, мої коні».
Будуть коні показові, верхові, грація коней. Ще буде за кращий віз, за кращого коня, за кращого їздового, який на кефірі, розумієте, то все. Це теж таке, бо це готуються люди до цього свята.
Батько Сергія пишається справою сина, розповідає, коні – це символ їхньої родини.
У нашому роду всі люди були з кіньми. Я, може, і родився біля коней, таки не можу сказати, бо це було давно. Але факт того, що я ніколи у нас у сім'ї ніколи не було без коня.
Наступний рік для фестивалю ювілейний. Мають надію, що призовий фонд зросте до 100 тисяч, а свято вийде на міжнародний рівень. Поки власники коней змагаються за першість, гості та усі охочі кидають гроші в скриньку для пожертв для солдатів АТО.
Дуже хочеться, щоб вже п'ятирічний фестиваль десь, бо дочекаємо, щоб вже цієї потреби в збору коштів для АТО не було, щоб вже наступив мир, але мир переможний.
Юлія Здорожняк, Ірина Корж, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.